Тім Бертон – це один з небагатьох справжніх режисерів з авторським баченням та впізнаним стилем своїх робот сьогодення. Майже кожен кіноман знає роботи цієї людини та або обожнює його проєкти, або не є шанувальником його божевільного майнд-майнду. І ось нещодавній Бітлджюс Бітлджюс – це ідеальний фільм Тіма Бертона у стилістиці цього самого дядьки та з дивакуватим наповненням цього режисера. Проте все знято тут за допомогою сучасних засобів та для людей саме з 2024 року. І це прекрасно. Про все це і трішечки більше у сьогоднішньому огляді без спойлерів. Поїхали! Перше, що варто зазначити, це не перезапуск і не ремейк. Це пряме продовження фільму 1988 року. Тож краще за все перед переглядом саме цього фільму або знайти його коротесенький переказ на Ютубі, або краще подивитися ту стареньку темну казку. Що ж до цього фільму Бітлджюс Бітлджюс, а тобто сиквелу, історія тут є прямим продовженням подій оригіналу та відбувається через пару десятків років від спроби Бітлджюса одружитися з героїнею Вайноною Райдер у фіналі першої частини. І увесь би оцей свіжесенький фільм я б розділив на дві рівні за хронометражем половини. Перша частина фільму – це дуже і дуже затягнута та повільна експозиція, яка розкриває персонажів, події оригіналу та взагалі зав'язку цього фільму. А ось вже друга частина – це вже крута шизанута пригода з купою нових та старих персонажів, де божевільна динаміка, смішні жарти, стилістика, музика та операторська робота, ну і купа моментів, які дійсно відкладаються у пам'яті. І знаєте, ось це одразу і є головна проблема фільму, на мій погляд. Бітлджюс Бітлджюс дуже добра і цікава картина, але для того, щоб дійсно кайфанути від всього цього оповідання, ви будете вимушені перетерпіти пару десятків хвилин досить нудної, але водночас потрібної експозиції. І у захист Бертона я не знаю, як можна було б зробити інакше. Можливо, тільки додати більше жартів або горору, але було б це доречно і чи працювало б це, я не знаю. Історія ж фільму додає у фільм персонажів Моніки Белуччі, Уільяма Дефо, Джастіна Теру та Дженни Ортеги. І всі вони вписуються в нову історію досить гарно та логічно. Немає персонажів, які б якось не відігравали б роль у фіналі, або просто не були б розкриті під час загального хронометражу картини. Так, напевно, для Моніки Белуччі можна було б виділити трішечки більше екранного часу, але навіть без цього її характер та мотивація зрозуміла та логічна. Дефо красунчик і кайфує від своєї ролі. Теру знову чудово перевтілюється і не нагадує свої типові акторські ролі. Ну, але головною зірочкою я все ж таки відзначу Дженну Ортегу. Скажу чесно, я полюбляю Венздей і розумію її вірусність, але я не фанатею від саме Дженни Ортеги і не вважаю її сильною актрисою та зірковою селебріті у майбутньому Голлівуді.
Ні. Але все ж таки, саме у цьому фільмі Тім Бертон знову чудово знаходить ключ до цієї молодої актриси та відкриває її для глядача інакше. Бо у фільмі Дженна, до її поваги, старається не копіювати себе ж з тієї ж Венздей. Ну а старі актори грають чудово. Це стосується як і Райдер, і Кітона, і Боба. Боб взагалі має шикарну арку, і я дуже раджу подивитися фільм хоча б заради цієї просто талановитішої особи. Напевно, особи, він же не чоловік. Коротше, Боб красунчик. Але все-таки Бітлджюса, ну, на мій погляд, його було занадто мало. Все-таки хотілося б, з урахуванням того, що про нього все-таки фільм і назва фільму, хотілося б бачити його та його жарти частіше. Але, знову ж таки, у захист Тіма Бертона я скажу, що у першому фільмі його було ще менше. Хоча фільм був теж про нього. Ну а перед продовженням я хотів би подякувати всім спонсорам та донаторам, яких ви зараз можете побачити на своїх екранах. Особлива подяка йде Павлу М, Фрімену, Ярославу Левченку, Міші Колеснику, Олександру Вороновському та мега подяка йде до Зверойда та Понірака. Дякую вам велетенське, а також дякую всім тим, хто зараз подумає підтримати цей проєкт, а може стати навіть спонсором. Всі посилання особисто для вас у першому закріпленому коментарі. Поїхали далі. Технічно ця картина зроблена сучасно та постійно мімікрує під першу частину у плані атмосфери, темпу оповідання, вступним навіть титрам, шрифту, музиці, арту монстрів і костюмів, коротше, у багатьох моментах. І чи було це проблемою для мене? Ні. Хоча, можливо, таке повторення оригіналу для когось і може стати мінусом. Для мене не було. Ну і музика. Яка ж тут бляха крута музика? Це стосується як оригінального саундтреку, так і ліцензованих треків. Я просто впевнений, що на багатьох моментах ви просто захочете трішечки потанцювати. Треки просто, по-перше, в тему, а по-друге, вони дуже круті, готичні та авторські. Та й взагалі цей фільм дуже нагадує ті самі фільми з дитинства, які зняті, змонтовані та виконані сучасними технічними засобами та людьми сьогодення, з погляду, звичайно, на бачення Тіма Бертона, яке зовсім не змінилося з того часу. Цей фільм дійсно приємно дивитися, і не тільки через все, що я описав, а через те, що фільм просто авторський та унікальний для нашого часу. Тільки заради цього його і можна подивитися. Для кого він? Ну, напевно, точно не для дітей. А ось для підлітків від 12 років та дорослим, я впевнений, що саме ці люди знайдуть і цікаве оповідання, і смішні жарти, і неймовірний стиль Бертона. Що ж до оцінки суб'єктивності, то зараз ви можете побачити її на вашому екрані.
Ну а перед закінченням я хочу подякувати кінодистриб'ютору Кіноманії за можливість подивитися допрем'єрний показ цієї картини. Дякую велетенське. На цьому ж все. Якщо ви хочете обговорити фільм, буду радий вашому коментарю, підписці та може лайку. Любіть кіно, бережіть себе та бітлджусинайте, бітлджусинайте і бітлджусинайте.